Всім привіт! Ви на каналі Макапеха. Сьогодні я буду показувати, буду дивитися серію пенальті Португалія Франція 1/4 Євро 2024. Е, веселого перегляду. Підпишитесь, будь ласка. Ми йдемо к 50 підписникам. Дякую, якщо підписалися. І ми розпочинаємо. Перше б'ють Франція, Дембеле розганяється, б'є 1-0, Франція веде. Дембеле біжить к Майку Міньяну. А з другого ракурсу гол Дембеле. Кріштіану Роналдо буде бити свій фірменний пенальті. І гол. Калма, калма, калма. 1-1. Мбаппе. Б'є на лук 2-1 на лук. 2-1. Бернардо Сілва. Бернардо б'є в 9. Жуль Кунде. Б'є в 9. 3-2. Нуль шансів для Дієго Кошти. Фелікс. Пробиває поперечка. Поперечка 3-2. І удар 4-2. Нуно Мендеш. Пробиває в 9. Нуль шансів для Майк Міньяна. Тео Ернандес. Зараз або ніколи. Пробиває і 5-3. Франція виграє у серії пенальті. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за перегляд. Всім пока.